Біткойн, BTC, започаткував еру криптовалют і залишається лідером ринку, часто сприймаючись як цифрове золото та засіб збереження вартості. Ефіріум, ETH, друга за величиною криптовалюта, є інноваційною платформою, що підтримує смарт-контракти та децентралізовані додатки (dApps), і часто називається цифровою нафтою. Між цими двома провідними криптовалютами постійно відбуваються складні цінові взаємодії, які відображаються у волатильному курсі SBTC. Однією з торгових стратегій, що виникла на цьому динамічному ринку, є схема циклічного переливу ETH в BTC і назад. Основна ідея полягає в тому, щоб отримати вигоду від коливань курсу SBTC для збільшення загальної кількості утримуваної криптовалюти, незалежно від того, чи починається цикл з ETH або BTC. Метою цього звіту є всебічне дослідження цієї торгової стратегії. Ми проаналізуємо історичну динаміку курсу SBTC, наведемо практичні приклади та розрахунки для ілюстрації механізму стратегії, а також розглянемо думки та підходи відомих діячів у криптопросторі. Історичний аналіз курсу SBTC. Торгова пара SBTC та її коефіцієнт мають важливе значення як барометри ринкових настроїв, відображаючи відносну силу ефіріума порівняно з біткоїном та вказуючи на потенційний початок сезону альткоїнів. Аналіз історичного графіка курсу SBTC, починаючи з моменту запуску обох криптовалют, ефіріум у 2015 році, біткоін у 2009 році, виявляє ключові тенденції та волатильність. Дані про історію цін ETH доступні з травня 2016 року, що фактично є початковою точкою для аналізу історичного курсу SBTC. Visual Capitalist надає щомісячні дані про коефіцієнт SBTC з 2015 по листопад 2024 року, демонструючи значні коливання, включаючи пік близько 0,87 у вересні 2022 року та нещодавній трирічний мінімум до листопада 2024 року. Investing.com та Capital.com пропонують більш свіжі історичні дані аж до березня 2025 року, надаючи інформацію про найновішу динаміку коефіцієнта. TradingView показує загальну прибутковість пари SBTC на рівні 130,84, що свідчить про значне загальне зростання вартості ефіріума відносно біткоїна з моменту його появи. На курс SBTC історично впливали різноманітні фактори, включаючи ринкові настрої, спекулятивну волатильність, технологічні досягнення в обох блокчейнах, рівень прийняття dApps та DeFi, макроекономічні фактори, такі як процентні ставки та інфляція, регуляторні зміни та поява конкуруючих блокчейн-платформ.
У більшості 2021 року та на початку 2023 року ринкова капіталізація ефіріума була найближчою до ринкової капіталізації біткоїна, що свідчить про період значної сили курсу SBTC. Це співпало з бумом NFT та DeFi, підкреслюючи вплив рівня прийняття на цей коефіцієнт. Технологічні досягнення в ефіріумі потенційно можуть підвищити цей коефіцієнт, тоді як макроекономічні фактори, такі як підвищення процентних ставок, можуть його знизити. Рівень технологічного розвитку та рівень прийняття є ключовими рушійними силами курсу SBTC. З четвертого кварталу 2022 року ефіріум демонстрував гіршу динаміку, ніж біткоін, а курс SBTC досяг багаторічних мінімумів, хоча фундаментальний індикатор ефіріума свідчить про його потенційну недооціненість, натякаючи на можливе майбутнє розвернення. До лютого 2025 року коефіцієнт ринкової капіталізації S до BTC знизився до найнижчого рівня з квітня 2021 року, що відображає період кращої динаміки біткоїна. Історичні дані свідчать про значну волатильність курсу SBTC, що відкриває потенційні можливості для трейдерів, але також містить значні ризики. На цей коефіцієнт впливає складна взаємодія загальноринкових тенденцій та конкретних подій в екосистемах ефіріума та біткоїна. Великі відсоткові зміни курсу SBTC протягом різних періодів вказують на нестабільність цього коефіцієнта та його схильність до значних цінових коливань. Ця волатильність підкреслюється обговоренням різних факторів впливу, які можуть швидко та непередбачувано змінюватися на ринку криптовалют. Тому стратегія, що покладається на цей коефіцієнт, повинна враховувати цю властиву волатильність та можливість швидких змін ринкових настроїв та фундаментальних факторів. Таблиця 1. Ключові історичні дані курсу SBTC та значні події. Дата. Коефіцієнт SBTC. Значні події. Вересень 2022. 0,87, пік. Злиття ефіріума, перехід на Proof of Stake. Листопад 2024. 0,035, трирічний мінімум. Період відносної слабкості ефіріума порівняно з біткоїном. Лютий 2025. Найнижчий рівень з квітня 2021 року. Зростання домінування біткоїна. 2021-2023. Період найближчої ринкової капіталізації S до BTC. Бум NFT та DeFi.
Деконструкція стратегії переливу SBTC і назад. Стратегія переливу SBTC і назад передбачає отримання прибутку від коливань курсу SBTC для збільшення кількості базової криптовалюти S або BTC. Купівля BTC за S, коли курс SBTC відносно високий, ефіріум сильніший за біткоін, трейдер продає S, щоб купити BTC. Очікується, що курс з часом знизиться, що дозволить трейдеру викупити більше S за BTC. Купівля S за BTC, і навпаки, коли курс SBTC відносно низький, біткоін сильніший за ефіріум, трейдер продає BTC, щоб купити S. Очікується, що курс з часом зросте, що дозволить трейдеру продати S за більшу кількість BTC. Ця стратегія спрямована на поступове збільшення кількості базової криптовалюти, використовуючи циклічну природу курсу SBTC. Приклад, припустимо, у вас є 1 S. Якщо курс SBTC становить 0,05, ви можете купити 1,00520 BTC. Якщо пізніше курс впаде до 0,04, ви зможете продати 20 BTC і отримати 20,00408 S, у цьому випадку ви втратите 0,2 S. Однак, якщо курс зросте до 0,06, ви отримаєте 20,0061 2 S, отримавши прибуток у 0,2 S. Цей простий приклад ілюструє потенціал як прибутку, так і збитків залежно від руху курсу. Існують різні підходи до реалізації цієї стратегії. Фіксована відсоткова зміна, укладання угод при зміні курсу SBTC на заздалегідь визначений відсоток, наприклад, купівля-продаж при збільшенні зменшенні курсу на 10%. Це простий підхід, але він може неефективно узгоджуватися з ринковими циклами. Технічні індикатори, використання індикаторів, таких як ковзні середні, RSI, смуги Боллінджера або спеціальні індикатори на основі курсу SBTC для визначення потенційних точок розвороту. Наприклад, стратегія, описана у відео на YouTube, використовує 30-денну ковзну середню та стандартне відхилення курсу BTC S для визначення верхньої, середнє 2 SV, та нижньої, середнє 1 SV, торгових смуг. Повернення до середнього – ставка на те, що курс повернеться до свого історичного середнього значення після значних відхилень. Уривки та згадують фокусування на довгостроковому середньому значенні курсу SBTC як торгову стратегію. Рівні підтримки та опору – визначення ключових історичних рівнів підтримки та опору на графіку SBTC для визначення часу входів та виходів.
Успіх цієї стратегії залежить від точного прогнозування циклічних рухів курсу SBTC. Різні підходи до реалізації пропонують різний рівень складності та можуть підходити для різних торгових стилів та толерантності до ризику. Основна ідея полягає в тому, щоб купувати за низьким курсом та продавати за високим у контексті курсу SBTC. Визначення низького та високого може здійснюватися різними методами, кожен з яких має власне обґрунтування та потенційні пастки. Фіксовані відсоткові зміни є простими, але можуть пропускати оптимальні точки входу-виходу. Технічні індикатори можуть надавати сигнали на основі цінової динаміки, але можуть генерувати хибні сигнали. Повернення до середнього передбачає, що курс завжди повертатиметься до свого середнього значення, що може не завжди бути правдою. Рівні підтримки та опору можуть пропонувати стратегічні точки, але прориви можуть анулювати ці рівні. Тому вибір методу реалізації вимагає ретельного розгляду та, можливо, комбінації підходів, адаптованих до аналізу та схильності до ризику трейдера. Приклади та розрахунки з дослідницьких матеріалів. Дослідницькі матеріали пропонують кілька різних підходів до торгівлі парою SBTC, починаючи від відносно простих стратегій повернення до середнього до складніших методів арбітражу та розподілу на основі ризику. Відео на YouTube, про яке йдеться в уривках, надає конкретний приклад стратегії повернення до середнього, використовуючи 30-денну ковзну середню та стандартне відхилення курсу BTC-S для визначення верхньої та нижньої торгових смуг для купівлі біткоїна за початкового балансу в 1 S та продажу його назад за S. Відео передбачає, що ця стратегія має на меті перевершити просту стратегію «купи та тримай», маючи на увазі розрахунок кінцевого балансу S порівняно з утриманням S. Уривок з іншого відео на YouTube описує стратегію продажу на основі ризику. У ньому наведено приклад володіння 1000 S та розподілу різних сум 100 S, 200 S, 300 S, 400 S для продажу назад у біткоін на поступово вищих рівнях ризику курсу SBTC. Це демонструє стратегію поступового зменшення володінь S зі зростанням його відносної вартості. Уривок згадує стратегії статистичного арбітражу, що включають BTC та S, включаючи повернення до середнього на основі Z-показників спреду цін та трикутний арбітраж, що використовує різницю цін між парами BTC-S, SUSD та BTC-USD. Наведений приклад трикутного арбітражу показує сценарій, коли, починаючи з 16S, серія угод через USD та BTC призводить до повернення до тих самих 16S, підкреслюючи, що арбітражні можливості повинні приносити прибуток після врахування комісій.
Уривок описує просту арбітражну можливість, що передбачає купівлю S на одній біржі, Bybit, та продаж на іншій, Binance, через різницю в ціні. Приклад фокусується на 10% вищій ціні на Binance, демонструючи пряму можливість отримання прибутку від різниці цін. Дослідницький матеріал пропонує кілька різних підходів до торгівлі парою SBTC, починаючи від відносно простих стратегій повернення до середнього до складніших методів арбітражу та розподілу на основі ризику. Приклади підкреслюють необхідність чітких правил, ретельних розрахунків та врахування торгових витрат. Різноманітність стратегій, представлених в уривках, вказує на відсутність єдиного найкращого способу торгівлі парою SBTC. Вибір стратегії залежить від цілей трейдера, наприклад, короткостроковий прибуток проти збільшення довгострокових володінь, толерантності до ризику та доступних інструментів. Включення прикладів арбітражу підкреслює важливість специфічних для біржі різниць у цінах, тоді як стратегія продажу на основі ризику наголошує на більш поступовому підході до фіксації прибутку. Повторне згадування комісій за транзакції є важливим нагадуванням про те, що ці витрати можуть значно вплинути на загальну прибутковість, особливо для високочастотних торгових стратегій. Вивчення варіацій та передових стратегій. Окрім простої циклічної торгівлі на основі курсу SBTC, можна використовувати більш складні стратегії, такі як арбітражні можливості, що виникають через різницю цін SBTC на різних біржах. Міжбіржовий арбітраж передбачає купівлю на одній біржі та продаж на іншій. Трикутний арбітраж використовує різницю цін між трьома валютами, наприклад, BTC, S та стейблкоїном. Виконання арбітражних угод вимагає швидкості та ефективності через швидкоплинність цінових розбіжностей. Для виконання таких стратегій можна використовувати торгові боти та автоматизовані системи. Уривок описує використання гри торгового бота для ефіріума, який автоматизує купівлю за низькою ціною та продаж за високою в межах визначеного цінового діапазону. Боти можуть одночасно відстежувати кілька бірж та виконувати угоди на основі попередньо запрограмованих правил, потенційно використовуючи невеликі, але часті арбітражні можливості. На додаток до простої циклічної торгівлі, арбітраж та автоматизована торгівля можуть потенційно збільшити прибутки, але вони також пов'язані зі збільшенням складності та ризиків. Управління ризиками та міркування. Торгівля криптовалютами є ризикованою, і стратегія переливу SBTC і назад не є винятком. Волатильність ринку, раптові та значні коливання цін як S, так і BTC можуть призвести до несподіваних збитків.
Проблеми з ліквідністю, труднощі з виконанням великих угод за бажаною ціною, особливо в періоди високої волатильності або низького обсягу торгів. Комісії за транзакції можуть зменшити потенційний прибуток, особливо при частій торгівлі. Ризики біржі, потенційні хакерські атаки, збої платформи або регуляторні проблеми, що впливають на біржі. Зміни кореляції. Історична кореляція між ETH та BTC може не завжди зберігатися, що впливає на передбачуваність стратегії. Уривок пояснює, що коефіцієнт кореляції може змінюватися від 1 до 1, а зміни в цій кореляції можуть вплинути на ефективність стратегій. Ризик падіння до нуля, як згадував Бенджамін Коуен, ETH може зазнати значних падінь проти BTC, потенційно нівелюючи прибутки стратегії. Важливі методи управління ризиками включають встановлення стоп-лосс ордерів для обмеження потенційних збитків, якщо ринок піде проти позиції трейдера. Розмір позиції – торгівля лише невеликим відсотком загального капіталу в будь-якій окремій угоді, щоб уникнути значних збитків. Фіксація прибутку – регулярне закріплення прибутків замість очікування потенційно вищих цін, які можуть не матеріалізуватися. Уривок підкреслює важливість фіксації прибутку на крипторинку. Диверсифікація – не вкладати весь торговий капітал в одну цю стратегію. Ретельне дослідження, розуміння фундаментальних та технічних аспектів як ETH, так і BTC перед впровадженням стратегії. Торгівля криптовалютами є ризикованою, і стратегія переливу ETH BTC і назад не є винятком. Ефективне управління ризиками має вирішальне значення для захисту капіталу та пом'якшення потенційних збитків. Волатильна природа крипторинку означає, що навіть добре досліджені стратегії можуть призвести до збитків. Конкретні ризики, пов'язані з торгівлею такою парою, як ETH BTC, включають потенціал значного відставання однієї криптовалюти від іншої протягом тривалих періодів. Застосування методів управління ризиками допомагає контролювати негативний сценарій та гарантує, що збитки будуть обмежені та не знищать весь торговий капітал. Розуміння кореляції між активами також є життєво важливим, оскільки воно може вплинути на ефективність стратегії. Висновки та рекомендації. Стратегія переливу ETH BTC і назад пропонує потенційний спосіб збільшення володіння криптовалютою, використовуючи коливання курсу ETH BTC. Існують різні методи її реалізації, і розуміння історичних тенденцій та динаміки ринку є важливим. Однак ця стратегія не є гарантованим шляхом до прибутку і слід підходити до неї з обережністю.
Користувачам, які розглядають можливість впровадження цієї стратегії, рекомендується провести ретельне дослідження та бектестування, щоб зрозуміти історичну ефективність та потенційні ризики обраного методу реалізації. Рекомендується почати з невеликої суми капіталу, щоб протестувати стратегію в реальному торговому середовищі, перш ніж залучати значну частину коштів. Важливо постійно відстежувати курс SBTC та загальний ринок криптовалют. Також необхідно застосовувати надійні методи управління ризиками для захисту капіталу. Не слід покладатися виключно на цю стратегію та заохочувати диверсифікацію між різними торговими стратегіями та класами активів. Хоча стратегія переливу SBTC і назад може бути прибутковою, вона несе значні ризики, і її успіх залежить від здатності трейдера орієнтуватися в складнощах та волатильності ринку криптовалют. Рекомендації спрямовані на надання збалансованої перспективи, заохочуючи потенційних користувачів підходити до стратегії з реалістичним розумінням її потенціалу та обмежень, наголошуючи на необхідності належної обачності та усвідомлення ризиків. Підсумок. Стратегія криптоінвестування вимагає чіткого розуміння ринку, терпіння та дисципліни. Починаючи з основ, ретельно вибираючи стратегію та ефективно управляючи ризиками, ви можете підвищити свої шанси на досягнення успіху в інвестуванні в криптовалюту. Пам'ятайте, що постійне навчання та адаптація до змінних умов ринку є ключовими для досягнення довгострокових інвестиційних цілей. Пишіть в коментарях, їх читають, про свої варіанти стратегій, якими користуєтесь або користувались, і, звісно, якими плануєте зайнятись.